Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такий трендовий стильний візерунок, який можна побачити на джемперу від бренду Portre. Дуже красиво, стильно виглядає. На фото видно, що він зв'язаний з досить товстенької пряжі, мабуть, навіть стрічкової. Я пропоную зв'язати з бавовни. У мене є зразок з більш товстої ниточки та більш тонкої, більш пластичної ниточки. Обидва зразочки мені здаються досить симпатичними. Рапорт візерунку дуже простий, єдина складність полягає в тому, щоб пров'язати 5 лицьових петель разом. Я буду показувати на прикладі поворотнього в'язання. Рапорт складає 5 петель та 8 рядів. На екрані я прикріплю вам схему для поворотного в'язання, а також схему для в'язання по колу. Перший ряд. Всі петлі лицьові. Другий ряд. Дві виворотніх, одна лицьова, дві виворотніх. Повторюємо цей рапорт до кінця ряду. Знов дві виворотніх, одна лицьова, дві виворотніх. Якщо ви в'яжете по колу, то у вас буде 2 лицьових, одна виворотня, 2 лицьових. Третій ряд всі петлі лицьовими. Четвертий ряд в'яжемо так само, як другий, дві виворотні, лицьова, дві виворотні. І повторюємо цей рапорт до кінця ряду. П'ятий ряд, як перший і третій, всі лицьові. Шостий ряд, як другий і четвертий, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні. При в'язанні по колу дві лицьових, одна виворотня, дві лицьових.
Сьомий ряд. В цьому ряді нам необхідно буде пров'язати 5 петель разом лицьовою, і щоб середня петля третя в нас була зверху. Робимо 2 накиди. Тепер нам необхідно пров'язати ось ці 5 петель разом лицьовою, щоб оця середня в нас була зверху. Для цього нам необхідно поміняти петлі місцями. Цю я розвертаю лівою дужкою до себе. Тепер перші дві петельки я перезнімаю, щоб ця петля в мене залишилась на правій, а ці повернулись на ліву спицю. І тепер ці 4 петлі мені необхідно пров'язати разом лицьовою, а цю середню петлю, яка в мене залишилась на правій спиці, я накидую зверху. Підтягую. 2 накиди. Ось ми пров'язали перший рапорт візерунку. І повторюємо його до кінця ряду. І в кінці робимо 2 накиди. Ось так виходить сьомий ряд. Одразу скажу, що на пряжі, яка складається з кількох ниточок, це робити складніше. Ось, наприклад, в мене є ось такий взірець. І тут в мене ниточка складена вдвічі, то нитка розщепляється і досить важко пров'язувати 5 разом. Але можливо. Восьмий ряд. Перший накид пров'язуємо виворотньою, другий схрещеною лицьовою. Далі виворітня петля. Перший накид виворотній, другий схрещений лицьовою, щоб легше було захопити ниточку, я ось так спереду заходжу і пров'язую схрещену лицьову. Далі знов третій накид виворотньою, четвертий накид схрещена лицьова, виворітна петля. Ми пров'язали рапорт візерунку і повторюємо з першого по восьмий ряд. Якщо ви хочете, щоб отвори ось ці були трошки менше, можна пров'язувати не 4 накиди, а робити 2 накиди, але потім в виворотньому ряду із одного накиду пров'язувати 2 петлі. Таким чином ми компенсуємо кількість петель.
Але мені здається, що саме ось ці великі отвори є родзинкою цього візерунку.